Вправа сімсот шістдесят дев'ять. Замість зірочок запишіть такі одночлени, щоб утворилася тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо два а плюс деяка зірочка, що множиться на два а мінус зірочка, дорівнює чотири а в квадраті мінус чотири б в квадраті. Добуток суми двох виразів на їхню різницю дорівнює різниці квадратів двох виразів. То що ми можемо записати? Запишемо як два а. Тоді у нас е, деякий вираз у квадраті став сорок дев'ять б у квадраті, то це буде плюс, пишемо сім б. Якщо ми помножимо це на два а мінус сім б, то в результаті це буде дорівнювати різниці квадратів двох виразів два а у квадраті мінус сім б у квадраті. Ну і це дорівнює. Ну що ж, два а до квадрату, два до квадрату це чотири, а до квадрату це буде а в квадраті, відняти сім б до квадрату, сім на сім це сорок дев'ять, і b до квадрату це буде b у квадраті. Ну що ж, отже, ми отримали вираз, як у нас є справа, чотири а в квадраті мінус чотири б у квадраті зверху, то ми замість зірочки, ну, давайте підкреслимо жовтим, потрібно написати замість першої зірочки сім б, ну і замість другої зірочки сім б. Є? Переходимо тоді до другого завдання. Деякий вираз зірочка мінус дев'ять пе, що множиться на зірочка плюс дев'ять пе, дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих м у четвертій мінус вісімдесят один пе у другій степені. Тут також добуток е, різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів. То замість першої зірочки, якщо цей вираз у квадраті дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих м у четвертій, то сам вираз у нас буде нуль цілих п'ять десятих м у квадраті. Спробуємо так записати. Мінус дев'ять пе, що множиться на нуль цілих п'ять десятих м у квадраті плюс дев'ять пе. І це дорівнює. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто це буде нуль цілих п'ять десятих м у квадраті до квадрату мінус квадрат другого виразу, це буде дев'ять пе до квадрату, і це дорівнює нуль цілих п'ять десятих м у квадраті до квадрату нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих, м у квадраті до квадраті, м у степені два помножити на два, це буде чотири.
Так, відняти дев'ять пе до квадрату, дев'ять на дев'ять це вісімдесят один, p до квадрату це буде p у квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. сто а в восьмій мінус дев'ять б в шостій дорівнює зірочка плюс десять а в четвертій, що множиться на десять а в четвертій мінус зірочка. Ну що ж, оскільки добуток у нас ем, різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів двох виразів, то квадрат десять а в четвертій буде сто а в восьмій. Тоді, щоб отримати дев'ять б в шостій, потрібно три б в третій піднести до квадрату. Тобто ми можемо записати, що в нас, давайте запишемо як десять а у четвертій мінус, пишемо три б у третій, так, до, що множиться. А зараз запишемо як десять а у четвертій плюс три б у третій. І це дорівнює. Бачимо, у нас є добуток. Ми записали верхню частину, поміняли множники місцями, ну і доданки поміняли не зірочка плюс десять а в четвертій, а написали десять а в четвертій плюс три б в квадраті. Давайте подивимося, чи отримаємо ми ліву частину в третьому завданні. Тобто це дорівнює цей добуток квадрату першого виразу десять. Різниці квадратів, то це буде десять а в четвертій до квадрату мінус квадрат другого виразу три б у третій до квадрату. Це дорівнює. десять а в четвертій до квадрату, десять на десять це сто. А у четвертій до квадрату а в степені чотири помножити на два, це буде а у восьмій степені, мінус три б у третій до квадрату, три на три це дев'ять. А b в третій до квадрату це буде b в степені три помножити на два, це буде b в шостій. Є? Ну що ж, тоді виходить, що ми можемо записати замість першої зірочки, там де ми пишемо три б у третій, там де плюс, а замість другої зірочки, там де мінус, ми також пишемо три б у третій. Гаразд. Ну і в четвертому завданні чотири ікс мінус три ігрек, що множиться на зірочка плюс зірочка, дорівнює шістнадцять ікс в квадраті мінус дев'ять ігрек у квадраті. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто ми записуємо як чотири ікс тоді мінус три ігрек, що множиться. А зараз запишемо суму цих виразів, це буде чотири ікс плюс три ігрек. І це дорівнює. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде чотири ікс у квадраті Мінус. Ну і квадрат другого виразу це буде три ігрек до квадрату. І це дорівнює чотири ікс до квадрату чотири на чотири це шістнадцять, х до квадрату це буде х у квадраті, мінус три ігрек до квадрату три на три це дев'ять, а y до квадрату це буде y у квадраті. Є? Ну що ж, ми отримали такий вираз, як і справа. Отже, замість першої зірочки ми пишемо чотири ікс, а замість другої зірочки три ігрек. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, замість зірочок запишіть такі одночлени. Які одночлени треба записати? В першому завданні замість зірочки потрібно записати сім бе першої, і замість другої потрібно записати сім бе. В другому завданні замість зірочки першої потрібно записати нуль цілих п'ять десятих m у квадраті, і замість другої нуль цілих п'ять десятих m у квадраті. Так, в третьому завданні ми записуємо, як замість першої зірочки пишемо три бе у третій, замість другої також три бе у третій. І четверте завдання. Замість першої зірочки пишемо чотири ікс, а замість другої зірочки три ігрек. Є?